Так, зараз будемо вантажити Донфенга 244 G2B. Тракторець має реверс, примусову, двигун на 30 кінських сил. І ще один готовий на завтра тракторець. Будуть завтра тракторці їхати до своїх власників. В попередньому відео вам показували, ми зганяли Булата Прошку. Приїхав теж під клієнта даний тракторець. Так. G2B. Апарат. Взяв, вилив антифріз на землю. Капець. Ладно, зальєм свіжий, то таке. Банька антифрізу вправо, банька антифрізу вліво. Що там для такої фірми? Деколи, якщо не вистачає води, то беремо в чайник, лємо теж антифріз. Та й все. Антифріз для нас як свята вода. Так, зіпа понесла до машинки. І будемо вантажити зараз тракторця Донфенга. Кому потрібно Донфенги. Одного ще сьогодні зібрали. І будемо ще збирати. Ну, вже їх майже-майже нема. Компанія Мініагро, місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48.